Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вивчати звуки та літери. Незнайко підготував для вас нові завдання. Давайте разом з ним вчитися. Розглянемо предмети, які зображені на малюнку, та назвемо їх. Ручка, кавун, олівець, цукерка, огірок, яблуко, автомобіль. Тепер нам потрібно обрати ті предмети, в словах-назвах яких є звук У. Ручка. В цьому слові ви почули звук У? Так, тут є звук У. А де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці слова? Вірно, всередині слова. Шукаємо далі. Кавун. Ви в цьому слові почули звук У? Так, правильно, тут є звук У. А де він знаходиться? На початку, всередині чи в кінці слова? Кавун. Правильно, всередині слова. Шукаємо далі. Цукерка. В цьому слові є звук У? Правильно, є. А де він знаходиться? Також всередині слова. Огірок. В цьому слові ви почули звук У? Ні, не почули. Олівець. А в цьому слові ви почули звук У? Ні, в цьому слові також його немає. Яблуко. В цьому слові ви почули звук У? Почули правильно. А де він знаходиться? Всередині слова. Автомобіль. В цьому слові ви почули звук У? Ні, не почули. Правильно. В усіх словах звук У знаходився всередині слова. Молодці! На письмі звук У позначається літерою У велика та У маленька. Я нагадую вам, що звуки ми чуємо, вимовляємо, а літери ми бачимо. А на що ж схожа буква У?
У, букву У, букву У між гілками я знайду і лунку почую У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Хлопчики та дівчатка, скажіть мені, а скільки потрібно взяти паличок, щоб викласти літеру У? Правильно, дві палички. Викладіть букву У з паличок та покажіть її руками. Молодці! Я думаю, у вас вийшло. До нас під'їхав поїзд з незвичайними вагончиками. На них написані літери. На першому вагончику яку літеру ми бачимо? А. А на другому? У. Правильно, нам потрібно розподілити всі предмети по відповідним вагонам. Слова, назви яких починаються на звук А, поїдуть в вагоні з літерою А. А слова назви, які починаються на звук У, поїдуть в вагоні з літерою У. Вимовляємо перше слово. Апельсин. На який звук починається це слово? Правильно, на звук А. В якому вагоні поїде апельсин? В першому. Далі вимовляємо агрус. На який звук починається це слово? Звук А. Правильно. В якому вагоні поїде агрус? В першому вагоні. Вимовляємо далі. Абрикос. На який звук починається це слово? На звук А. Правильно, в якому вагоні поїде? Також в першому. Далі. Ушанка. На який звук починається це слово? Вірно, ушанка починається на звук У. В якому вагоні поїде ушанка? В другому вагоні. Далі. Українка. На який звук починається українка? На звук У, вірно. В якому вагоні поїде наша українка? В другому вагоні. Удав. На який звук починається це слово? Звук У, правильно. В якому вагоні поїде удав? В другому вагоні.
Вимовляємо наступне слово ананас. На який звук починається це слово? Звук А. В якому вагоні поїде ананас? В першому вагоні. І останнє наше слово указка. На який звук починається слово указка? На звук У. Указка поїде в другому вагоні. Правильно. Розглянемо малюнки. На першому малюнку що ми бачимо? Ми бачимо, що у візку плаче немовля. Давайте прочитаємо, як воно плаче. Які літери написані? Перша літера У, друга літера А. Спробуємо прочитати ці літери, не розриваючи їх один від одного. Уа. Уа. Молодці. А тепер прочитаємо під другим малюнком і дізнаємось, що дівчинка кричить в лісі. Яка перша літера написана? А. А яка друга літера? У. Спробуємо прочитати ці літери, не розриваючи їх один від одного. Ау. Ау. Які ви молодці, хлопчики та дівчатка! Ви все правильно зробили. До побачення!